Хочу вас ознайомити з С О два інсуфлятором або з газовим інсуфлятором виробництва SHREK модель Q чотириста. SHREK виробляє дві моделі Q триста і Q чотириста. Q чотириста відрізняється тим, що він більш має такі прогресивні розробки. Це пошагове по одинички подача швидкості, тобто не три режими десять, двадцять, тридцять, як Q триста, а від двох до сорока швидкість подачі. І, і має функцію підігріва газу на виході до тридцяти семи градусів по Цельсію, Авто, з, автоном, з автоматичним контролем підігріву газу. В комплект входить сам блок С О два інсуфлятора, газовий редуктор, трьохметровий шланг для подачі газу, багаторазовий силіконовий шланг для підключення вже інструментів, це не безпосередньо для підключення інструментів для операційного поля. В даному випадку зараз він підключений у нас, ми використовуємо звичайний повітряний повітряне підключення, просто для імітації показати роботу, як ну, замість балону С О два. Підключ... Ззаді є роз'єм для підключення газу. Тут йде вже зразу на балоні йдуть необхідні гайки по типу американка, редуктор, який на на балон накручується, мережевий шнур і ззаді є такий включатель мережевого шнуру. Ось я його включив. Все, тобто включили С О два інсуфлятор. Він загудів, запрацював, пише тестування. Він йде самотестування, він себе перевіряє. Все, тобто пройшло самотестування, він е, включився. Перша стрічка — це е, заданий тиск внутрі черевної порожнини. Максимальний тут двадцять п'ять міліметрів. Під час роботи на е, дорослому використовуються тиски від десяти там, до чотирнадцяти міліметрів, в залежності від е, статури е, людини. Тобто людина е, з повишеною масою, там, з середньою чи з низькою, в залежності від цього буде тиск, тому що нам основна функція — це підняти черевну стінку і щоб було добре видно внутрішні органи, щоб лапароскопу не заважало це все бачити. Виставляємо тиск. Оце перша стрічка, це, це тиск, який ми задаємо, друга це буде під час роботи. Стрілочки вверх-вниз, це вони міняють. Тобто ми виставляємо, наприклад, ну, виставимо дванадцять. Я все нажав, можна По одиничці можна просто нажати, воно буде перекидати автоматично. Це пресура, тобто тиск черевний. От я виставив дванадцять. Друге — це швидкість подачі. Тут є від двох до сорока літрів за хвилину. Шаг теж одиничка. От цей рядок. Також це ми задаємо під час роботи, під час накачки. Тут буде показувати реальну скорість, вона буде така сама, як ми задали. Так само і тиск. Ми задали дванадцять, воно буде автоматично його підтримувати всю роботу. Тобто буде накачувати до тринадцяти, виключатися, і при одинадцяти буде знову включатися, підтримувати С О два інсуфлятор. Це другий рядок flow, тобто потік, це, друге, це швидкість подачі. Ви так само можете його там виставити більше, менше. Це потік е, суттєво при роботі він не впливає на роботу. Якщо ви поставите меншу швидкість, буде плавніша підкачка під час втрати С О два. Але, наприклад, при низькій, при низькому потоку, якщо ви виставите на низький потік, там десять чи дванадцять, може при великих втратах не співати, при низькій малій швидкості, не співати С О два підкачувати, тоді треба потік збільшити. Тобто це все буде просто за який час ви до даного параметру дванадцять міліметрів при втратах підкачаєте швидкість. Третій рядок — це нуль цілих нуль літрів, це підрахунок розходу С О два для, під час даної процедури. Тобто, якщо ви виставите зараз по нулям і піде на старт, воно почне рахувати розхід С О два. Е, кнопка Reset при нажатті, вона обнулить знову по нулях. Якщо ви там починаєте другу операцію, ви можете посчитати, скільки літрів входить на одну операцію, або там скільки ви розходуєте там за якийсь проміжок часу і так далі. Тобто це підрахунок і об-, його обнулення. Тобто він рахує автоматично це обнулення, щоб знову виставити по нулях. Біля нього знаходяться кнопки старт-стоп, це запуск і зупинка цього. Якщо я нажимаю старт, пішов, пішла накачка, бачите, на швидкість двадцять і показує е, е, таке як ємкість і стрілочка всередину. Це йде накачка, накачка С О два. Коли я вже закрив, бачите, у вас мене накачує до тринадцяти, зупиняється. Пустив, падає нуль. Тобто при тринадцяти зупиняється, при одинадцяти, тобто при одинадцяти включається автоматична підкачка. Це кнопка старт. Пішов старт. Нажав її, ємкість із стрілочкою пропала, тобто ми, це кнопка стоп. Далі що, що є? Е, підігрів С О два. От такий градусник, і тут біля нього є його кнопка включення. Ми нажали, він появився на екрані. Це означає, що у нас на виході під час роботи С О два буде підігріти до тридцяти семи градусів. Для того, щоб він вже пішов на виході нормально підігріти, для цього треба там пару хвилин. Тобто ви включили, через пару хвилин він вже буде, він автоматично контролює вихід, температури на виході. Тобто там стоїть реле, яке включає, виключає і підтримує постійну температуру на виході. Оце основні кнопки, які керують цим. І є дві тривоги. От тільки що я включав старт, Зараз, може, мені вдасться. Ні, не мож... не дається. Я включав старт. Перша кнопка це е, жовта. В даному випадку вони у нас зараз у нас все нормально і вони не сигналізують, це тривоги. Буде звуковий сигнал, тобто пищати і горіти жовта кнопка. Це низький тиск подачі газу, тобто в даному випадку від балона. Якщо балон буде закінчуватися або погано відкручений кран, шланг десь переламався, якщо буде подача тиску менше нуль цілих три десятих мегапаскаль, почнеться тривога того, що е, треба або поміняти балон, або провірити контур і так далі, тому подібне. Тобто тиск подача упала. І сам апарат може працювати некоректно, не співати під час втрати С О два, не співати підкачувати. І друга тривога, червона, так само буде звуковий сигнал, червона кнопка. Це надмірний пневмоперитонеум. Це дві тривоги. Жовта — це недостатня подача С О два на сам апарат, на сам блок ззаді. І, і перша це червона буде кнопка. І так само буде звукова тривога. Це надмірний пневмоперитонеум. Тобто, якщо, наприклад, десь на, на, під час операції там, вставляння інструмента, ще щось, надавили на черевну порожнину, де стоїть велика швидкість, наприклад, втрата була маленька, качнуло сильно, може лишній тиск качнути, наприклад, якщо у нас виставлено дванадцять, воно при тринадцять повинно виключити. Якщо воно качне чотирнадцять-п'ятнадцять, загориться червона кнопка, запищить тривога. І є спеціальний редуктор всередині, який потім це там на протязі одної-двох секунд скидає надмірний тиск. Але воно все одно вас буде попереджати, включатися клапан і скидати його, що у вас якась була причина надмірного тиску, тож того, що ви запрограмували на більше, ніж на одну одиницю. Це я кажу, це може бути перевертання хворого, там десь інструменти, троакар вставляєте, надавило на черевну порожнину і так далі. Воно буде вирівнюватися на протязі одної-двох секунд, але воно буде вам сигналізувати. Тепер саме підключення. Тут йде звичайний на конус такий циліндрик виточений. Він же такий йде у багатьох виробників, Вольфа, Шторца і так далі, без всякої різьби, без нічого. Він надівається просто ось на вихід. І тут є антибактеріальний фільтр, тобто який фільтрує С О два, який подається вже на сам інструмент. І є ще варіант, що цей фільтр можна зняти і взяти фільтр для І В Л-апарата. Тобто тоді треба І В Л-апарат фільтр надівати сюди, він має точно такий самий діаметр. І вже шланг без другого фільтра, два фільтра не потрібно. Цей шланг надівайте на сам фільтр ІВЛовський. Тобто можна так робити. В даному випадку завод комплектує от фільтрами такими Е, з маленькими роз'ємчиками, по типу як на хірургічних відсмоктувачах. І все. І тут йде на кінці замок Луерлок. Замок Луерлок, він подається пер-, первоначально на голку Вереша. Після того, як голка Вереша зайшла в черевну порожнину, надула, е, ви відкручуєте з голки Вереша, перекручуєте його на троакар. Тобто, ну, там, на перший троакар, який йде після голки Вереша, щоб воно підтримувало тиск. У нас є ще такий ще є, е, м'ячик, це імітатор черевної порожнини. Він має такий самий замочок, як на троакарі чи як на голки Вереша, називається замочок Луерлок. Ми його закрутили, тут десь два з половиною оборота. От, наприклад, цей. Оцей другий клапан, це можна ним імітувати втрату С О два, якщо, наприклад, ну, на, на, наподобі того, як інструмент виймається чи ще щось. От, наприклад, я його поставив, ми даємо старт. От ми надуваємо черевну порожнину. Я, наприклад, втрату закрив зараз пальцем. От ви бачите, воно накачало до тринадцяти, е, підкачка зупинилася, показує по нулям. Виставлено дванадцять, накачало тринадцять. Бачите, я відкрив, зараз пішла втрата. У нас іде підкачка і постійно підтримує. Включається одинадцять, виключається тринадцять. Зупинилось. От іде робота. Тобто нас воно постійно підкачує, як ви бачите. Тобто йде втрата і постійно підкачує. Тільки впало до одинадцяти включається, в тринадцять включається. Я зараз клапан закрию. Зупинилося. От, наприклад, зробимо надмірним пневмоперитоном. Тобто надавили цей. Ця тривога, що ми, що надмірним пневмоперитоном. Бачите, зразу вирівнює. Зробимо маленьку втрату, тобто відкрив злегка кран. От працює, бачите, включається, виключається. Тільки при включенні, коли качнуло, зразу загорається швидкість і зразу до одинадцяти впало, включається, тринадцять виключається. Швидкість можете міняти, тобто сильніше, щоб підкачувало, швидше підкачувало чи повільніше. І так само, якщо тиск, якщо черевну порожнину підняло менше, можна його додати. Або навпаки, якщо людина худенька, можна зменшити, там одинадцять-десять. Е, надмірний тиск теж він е, є недобре, тому що коли сильно е, надмірний тиск, да, добре видно внутрішні органи, все, але це давить на діафрагму, діафрагма здавлює легені, і вам анестезіолог буде говорити, що легені сильно здавлені, хворому важко дихати і так далі. Зменшити тиск, тому що він повинен бути адекватний.
Тепер, значить, зупиняємо, ставимо старт. Я зупинив. Ми за цей період розходували тринадцять літрів газу, підсчитав рахунок. У нас газ був підігрітий. Тобто, от наші показники. Я зупинив, тобто пропав і, і цей індикатор. Тепер що хочу ще по самому редуктору показати. В даному випадку у нас йде відкачка від нашого е, е, ресівера, тобто це не від балону С О два. Ви накручуєте це на балон. Це у вас будуть показники балона. Коли балон повний, це манометр балона. Коли балон повний, він повні балони там е, заправляють приблизно десь п'ять, а буває навіть в деяких там областях дивився шість мегапаскаль. Це повний балон, коли ви його тільки новенький поставили. Показники вас покажуть тоді, коли ви на балоні розкрутите вентиль. Ви розкручуєте, він раз піднявся там до п'яти чи до шести. Це повний балон. Далі по мірі розходу стрілочка буде падати до нуля. Якщо вона впаде вже, низький буде взагалі тиск, у вас загориться червона кнопка, почне пищати, що вам треба замінити балон, якщо вже близько до нуля підходите. Друге, манометр це показує той тиск, який ви подаєте по цьому, в даному випадку або по цьому, або по цьому шлангу на сам блок. В чому суть? Тут у вас цей вентиль працює в зворотньому напрямку, тобто проти часової, проти часової стрілки. Це він закривається, не, не відкривається, а закривається. Тут йде пружинний клапан, і коли ви відкручуєте, пружина закриває подачу газу. Ви коли починаєте його вкручувати, пружина вжимається і відкривається потік. І у вас ця стрілка починає плавно-плавно підніматися. Ви її підводите до цифри нуль п'ять. нуль п'ять – це нормальний тиск для роботи даного апарату. Книжка пише, що повинен тиск бути від нуль чотири до нуль шість. Більше всі беруть так золоту середину нуль п'ять. Все, далі у вас буде вже подача на цей апарат. Ви можете цей вентиль більше не трогати, якщо воно вас підтримує нуль п'ять, все, ви його можете не трогати. В кінці роботи ви закрутили балон, закрутили балон, нажали тут старт, після того, як від'єднали хворого, нажали старт, щоб у вас скинути тиск з самого блока С О два і все. І у вас ця стрілочка впаде, е, це, стрілочка впаде на нуль, загориться жовта кнопка, запишіть, що у вас тиску в апараті немає. Це в кінці е, роботи. По даному манометру все. Тобто тут методом вкручування ви відкриваєте, не закриваєте, відкриваєте. Багато, коли буває, забуваю сказати, максимально вкручую за часовою стрілкою і кажуть, що газ валить на всю катушку. Ні, тут йде газ за те, що ви максимально відкрили клапан. Тобто він повинен бути відкритий для нормальної роботи нуль п'ять мегапаскаля. Тобто у вас тут буде повний балон п'ятерочка або шестерочка показувати, тут для роботи ви вкрутили до нуль п'ять і все. Можете більше, я кажу, туди-сюди не крутити. В кінці роботи закрутили балон, обнулили тиск. Все.
На сьогодні все, що я вам хотів розповісти по роботі газового інсуфлятора Q чотириста.